Там, де лікують, там, де лікують людей або техніку, людей або метал, там, де ховають людей або до того, як поховати, ну, морги якісь, там щось таке. Ем, заклади, які ведуть нічний образ життя, типу, там, не знаю, кафешки, ресторани, будь-які заклади, там, де люди п'ють і курять, це також небезпека. І те, куди діти їдуть відпочивати, ну, типа табори дитячі. Отаке нехай не збувається, ще раз повторюю, сто відсотків. Дякую. Ой, рашисти на Харківському напрямку. Що вони там будуть робити в нашу з вами сторону? Вони оминають Харківський напрямок. І якщо дивитися на карту, вони йдуть праворуч. Так, спочатку давайте дати червня небезпечні. п'яте червня, восьме, вісімнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять восьме, тридцять, тридцяте, тридцять перше, кінець місяця. Запишіть, будь ласка, в коментарях. Західні ЗМІ констатують, що Трамп взагалі готовий відійти від спроб відновити мир. Так, ну Трамп і мир, це все зрозуміло. Тут цікаво про подальшу підтримку Штатів. Подальша підтримка зі сторони Штатів до нас. Ой, пов'язані ми міцно, нікуди вони не дінуться. Нікуди. А, по Сьогоднішнім якимось висновкам, документам, договорам, не знаю там, що вони там напридумували. І, типа, все класно, все супер, е, якесь там надалі іде за їх участю або за їх підтримки в нашу сторону організація, ем, не партії, а як це сказати, якась міжнародна організація чи наше таке зміцнення на міжнародній арені, це вже в двадцять восьмому році. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже, дай Боже, щоб це було скоріше. Автор книги «Багатий папа, бідний папа» Кіясакі. Аукціон держоблігацій Штатів провалився, інвестори не прийшли. У результаті Еф Ер Ес тихо надрукувала гроші і сама викупила п'ятдесят мільярдів своїх паперів. Так, ну що, як там починається оптимістично? Кінець настав, про який я попереджав. Непогано. Е, значить, м- фінансовий кінець людства, якийсь такий глобальний колапс. Е, хоча б коли, скажіть, те, що він буде, це зрозуміло, просто коли і як підготуватися. Так, чекаємо з вами двадцять шостого року. Що буде відбуватися? Е, дві події. Перше півріччя – це буде якась пропозиція нових грошей або інших видів розрахунків. Тобто в системі фінансів в двадцять шостому, перша половина, будуть якісь зміни. І одразу після цих змін буде повний трендець. Тобто навіть ці зміни на це повпливають, тобто його прискорять. Як нам з вами до цього підготуватися, не здохнути з голоду і не побиратися? Дуже дивна історія. Відповідь така. Нам з вами нічого переживати за якісь фінансові глобальні колапси, або там голоди, або ще щось. Ми з вами вистоїмо, виживемо і найкраще, ніж усі на світі. Нам з вами треба переживати про інше, про велику кількість смертей, про війну і про те, що зараз буде відбуватися у найближчі місяці до вересня місяця. Тобто ось за це. І так за це переживаємо кожного дня. Ви там зверху також це бачите, так що все по плану. Вони не розрізняють військову мету від громадянської, ну, як і вся Російська Федерація. Дрони можуть самі бачити цілі завдяки камерам комп'ютерному зору. Бензиновий двигун збільшив їхню дальність до ста кілометрів від лінії фронту. Працюють без джі пі ес, і їм не потрібна супутникова навігація. Вони орієнтуються на око, самостійно приймають рішення, коли і куди вдарити.
Боже, Боже, їм байдуже, чи це військова вантажівка, чи пасажирський автобус. Небезпека від дронів камікадзе, які самі визначають жертву. Скоро на кожному українському домі буде висіти якась антидронова штука, або якийсь РЕБ, або якась там сітка, або щось.